Добрий день всім. Хочу поговорити про правовий конфлікт. Для України зараз це дуже актуально. Правовий конфлікт – це протиборство суб'єктів права щодо застосування, порушення або тлумачення правових норм. Правовим може бути будь-який конфлікт, в якому суперечки пов'язані з правовідносинами сторін. Структура правового конфлікту. Предмет – об'єктивна або уявна проблема, що є джерелом протистояння між сторонами. Об'єкт – певний дефіцитний ресурс, матеріальна чи якась духовна цінність в сфері правовідносин. Суб'єктами правового конфлікту можуть бути фізичні та юридичні особи, зокрема держава. Соціальні ролі учасників правового конфлікту. Перша. Підбурювач чи провокатор. Особа, організація чи держава, що підштовхує інших учасників до конфлікту. Посібник. Особа, організація чи держава, що сприяє конфліктуючій стороні порадами, матеріальною допомогою і тому подібним. Третій. Пасивні свідки, очевидці, особи, що не входять до протидіючих сторін. Четверта. Організатор. Особа чи група, яка планує конфлікт, його розвиток і забезпечення заради досягнення певної мети. І п'ята. Посередники та судді, третейські, наприклад, судді, учасники конфлікту, що прагнуть розібратись в причинах і обставинах протистояння, попередити та припинити конфлікт. Не забудьте, учасники також. Типологія правових конфліктів. Конфлікт на основі протиріччя між нормативними актами, коли закони містять суперечливі норми. Для прикладу, закон може суперечити Конституції. Друге. Конфлікт на основі протиріччя між нормою права і правозастосовчою практикою, тобто порушення виконавчою владою чи тими органами, які вважають себе виконавцями закону.
Третій. Конфлікт на основі протиріччя між правозастосовчими актами, тобто протилежні рішення судів різних інстанцій. Коли кримінальний суд говорить одне, а адміністративний говорить інше на одну і ту саму конфліктну ситуацію. Я умовний приклад навожу. Четверте. Конфлікт на основі взаємовиключного розуміння, тлумачення, застосування або тлумачення одного акта права різними суб'єктами права. Тобто, коли один суб'єкт права говорить, що це законно, а інший говорить, що це незаконно. П'ятий. Змішані або перехідні правові конфлікти, які починаються за сферою правовідносин і часто незалежно від правових норм. Ну, наприклад, економічні, міжнаціональні, які в подальшому переростають в правові. Для прикладу, напад військовий на іншу країну. Шостий. Когнітивні правові конфлікти. Відображає протиріччя теоретико-правового характеру між вченими, викладачами, юристами-практиками щодо тлумачення певного положення права. Це коли один професор говорить, що це законно, бо він так вважає, а інший професор чи юрист-практик вважає, що це незаконно, бо так воно суперечить іншим нормам. І сьомий, так званий помилковий правовий конфлікт, коли одна або всі сторони помилково вважають, що конфлікт має юридичний характер. Це якби діти сперечалися, в кого більша купка піску в пісочниці, а батьки з цього почали судовий процес. Окремо хочеться виділити державно-правові конфлікти. В чому вони виявляються? Тут для українців досить цікавий приклад буде. Перше. У відчуженні громадян від влади. Друге. У порушенні конституційного законодавства. Третє. У поширенні правового нігілізму і неповазі до законів, зокрема не фахівцями, які ці закони часом пишуть. Четверте. У вимогах нелегітимної зміни політичного і економічного курсу держави. А давайте не підемо там на захід, на схід чи щось подібне. П'яте. У виступах населення проти влади.
На жаль, таке відбувається також. Шосте. І тут головне для сучасного стану в Україні: у незаконному наданні повноважень громадським об'єднанням, національним конгресам чи зборам, чи іншим організаціям чи структурам. І ці повноваження чомусь вважаються правовими. Сьоме. У порушеннях прав людини та громадянина. Актуально чи ні? Ану подумайте. І восьме. У міжетнічних чи міжрелігійних зіткненнях. У нас ці підстави так і не ліквідовані, так що міжрелігійні зіткнення цілком можливі. Міжетнічні в українській версії — це між різномовними представниками, носіями паспорта громадянина України. Отак коротко про природу правових конфліктів.